Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Думаю, що чимало з нас помітили, як розговорився білоруський диктатор Лукашенко. А інтерв'ю Саймону Шустеру, інтерв'ю китайському телерадіо, китайській телерадіокомпанії, інтерв'ю власним журналістам разом з китайською телерадіокомпанією. Тобто видно, як медійна активність білоруського диктатора Лукашенка наростає. Що ж такого сталося, що спонукає Лукашенка до такої активної медійної діяльності? Безумовно, це наслідок тих кроків, які зроблено Дональдом Трампом. Дональд Трамп для диктаторів відкриває двері, відкриває квартирку, відкриває і дає їм кисень. Вони починають дихати на повні груди, ну і метати по сторонах ікру. Спробую зупинитися на деяких речах, щоб ми відчули, яких рибок несе в собі ця ікра диктаторська, і фюрерська з Москви, і диктаторська із Мінська. Треба добре розуміти, що як московський фюрер, так і мінський диктатор насправді мають одну статтю звинувачень. Вони нині є агресорами проти України. Московський фюрер безпосередньо є натхненником, лідером, командиром цієї, ідеологом цієї агресії. Ну, а диктатор мінський – сателіт. Не випадково ми можемо, аналізуючи всі ці інтерв'ю, побачити і відчути певне суголосся. І зрозуміло, що це суголосся, воно перекликається тепер, в тому числі і в трійці із Дональдом Трампом. Зрозуміло, що участь Лукашенка в питаннях міжнародної політики, міжнародних відносин є дуже цікавим і своєрідним. Бо хтось може сказати, де Лукашенко, а де міжнародні відносини. А хтось може сказати, ну якщо Дональд Трамп а цими питаннями займається, то чому не може Лукашенко? Принаймні, Дональд Трамп плутає Вірменію з Албанією, ну а на початку своєї кар'єри Лукашенко створив навіть цілий науково-популярний двохтомник лукашизмів. Лукашизмів його цитат, де він видавав такі перли, які вражали інтелектуальним злетом. Однак зрозуміло, що нині Лукашенко не буде плутати Вірменію з Албанією, бо він навіть навряд чи знає, що існує така держава, як Албанія. Але не про це мова. Він дуже добре розуміє, що і хто такий Пашинян і що таке нинішня Вірменія. Як і усвідомлює прекрасно, що кроки по підписанню декларації примирення між Баку і Єреваном є певним тактичним кроком. Адже роки перебування на диктаторському кріслі багато чого навчили навіть Лукашенка з його, безумовно, обдарованістю знущатися над білорусами уже більше тридцяти років. Той світ, який бачить Лукашенко, він насправді вміщається в малювання трьома особами. І це дуже добре видно з усіх трьох інтерв'ю. Перше – це, безумовно, він, Лукашенко, другий – це Путін, ну і третій – це Трамп. Навіть в своєму інтерв'ю, не дивлячись на те, що якби воно перекликалося, а інтерв'ю дане білоруським журналістам після інтерв'ю китайському, китайській корпорації було дано одразу, і, здавалось би, меседжі і повідомлення, і особливо прізвища тих чи інших осіб мали б називатися. Однак ні в першому інтерв'ю, ні тим більше в другому Сі Цзіньпіня навіть не згадували. Ну а навіщо їх згадувати, коли є три титани мислі, генії міжнародних відносин Лукашенко, Путін і Трамп. А поруч з тим існує хто? Володя Зеленський, ну і якісь там невизначені європейці. І як ми бачимо, це герої негативні. Є три інтелектуали – Лукашенко, Путін і Трамп, і всі інші, які мають учитися у Лукашенка міжнародним відносинам, зовнішній політиці і, я вже не кажу, ситуацію регулювання всередині самої країни. Зрозуміло, що не буду переказувати вам всі три інтерв'ю, тим більше, що інтерв'ю Саймону Шустеру виданню «Тайм» було дано давно, відносно давно, а його меседжі є, як для мене, абсолютно зрозумілими, бо, напевне, Лукашенко, як учитель за своєю першою освітою, розумів прекрасно, що сказати дурницю про те, що рашистські війська з Мінська йшли через Київ, верталися в Москву, це допустимо, бо навряд чи п'ять шостих суспільства американського розмістить Україну в Європі. Самому доводилося спілкуватися з багатьма з них. Частина із них розміщали її там десь серед скандинавських держав, а частина взагалі розміщали поруч з Албанією. Албанія взагалі дуже популярна серед людей, які глибоко розуміють географію. Чи то через те, що багато показників назви держав починаються, чи в верхній частині мають Албанію, чи, можливо, з інших якихось причин, але це мене теж давно вже вражало, в тому числі, коли обговорювали питання, яке стосується, а де ж знаходиться Україна. Ну, тому розказати про те, що американцям, що, американ... що російські війська йшли з Мінська через Київ додому, Лукашенко це міг запросто, так як, напевне, знає про те, що це інтерв'ю в тому числі можуть дивитися фахівці подібного рівня, а між тим, та хто його буде й дивитися, те інтерв'ю? Кому насправді в цій ситуації, окрім фахівців, які і то хочуть вибрати, а що ж ти там можеш здати на предмет своїх шептань безкінечних з московським фюрером? Ну, Бог з ним, сказав, то й сказав. Хоч посмішив Саймона Шустера, якого теж можна віднести від, до осіб, які дуже люблять спілкуватися з такими екзотичними фігурами, як Путін, Лукашенко, ну і et cetera. Хоча журналіст є журналіст, він насправді має це робити. Ну, хто ж же має наближатися на відстань до подібного аромату, який засмічує людство своїми диктаторськими вчинками. Що в цих розмовах є найбільшою частиною? Ну, безумовно, питання мирних переговорів а, і спроб якось розв'язати російську, російську агресію проти України. Зрозуміло, що Лукашенко, як і фюрер московський, як і Дональд Трамп, все це обзивають українською кризою. Ну, Дональд Трамп це не обзиває, бо для нього це заскладна сентенція. От. А, однак приблизно так розуміє.
То що в цьому плані говорить а, диктатор Білорусі? Перше, і дуже важливо, це видно, як, як він а, перейняв тактику розмови московського фюрера і явно, явно підлещується до Дональда Трампа, називаючи його постійно посередником, людиною, яка взялася за це і має вирішити. Хоча видно, як він підтрунює постійно над Трампом, натякаючи на те, що ти взявся за справу, в якій ти абсолютно нічого не розумієш. І це видно з його невербальних сигналів, які він посилає під час розмови на цю тему. Тобто тут уже нікуди це не подінеш. По ньому це дуже яскраво видно, як він сигналізує оцей скептицизм. Зрозуміло, що а, Лукашенко заплутується в поняттях, чи то припинення вогню, чи то припинення повітряних обстрілів, чи припинення вогню в повітрі, але це свідчить про те, що, очевидно, у цьому відношенні він розуміє те, що московський фюрер туману наводить, і тому Лукашенко видно, що обговорював це питання з кимось, і то він в одному випадку говорить припинення вогню, тобто перемир'я, а в іншому припинення вогню в повітрі, і тут же згадує а, жорстокий і страшну, страшну зброю «Орешник», але треба звернути увагу на те, що в цих інтерв'ю він вже не погрожує нікому, ні ядерною зброєю, ні тим більше «Орешник». Видно, профілактика імені Кіта Келлога і розмови з Дональдом Трампом таки пояснили Лукашенку, що ну, не треба про такі речі говорити, бо ти принципово далекий від того, щоб усвідомлювати, що це таке. Ну, але ж Лукашенку давали команду з Кремля, то він і розказував про «Орешник, і про ядерну тактичну зброю, ну і багато-багато чого подібного. Тому в цьому відношенні Лукашенко явно являється таким же фахівцем, як і в питаннях зовнішньої політики і міжнародних відносин. Наступну тезу, яку треба вихватити з цього потоку свідомості, це теза про те, що Україна мала прийняти умови ще тоді, у березні дві тисячі двадцять другого року. Що це за теза? Це теза, яка явно, явно синхронізована з повідомленнями з Кремля, що треба вертатися до тих умов, і на цих умовах Україна має капітулювати. Дуже довгі, такі поширені, розлогі розмови про те, що Лукашенко не дуже хоче, щоб переговори велися в Мінську. Насправді це все, як говорять про Фрей, по Фрейду, він навпаки хотів би, щоб знов переговори а, повернулися до Мінська, але тепер уже він не хоче бачити в них європейців. Бо європейці, бачите, не реалізували. Тобто вони не змогли нагнути Україну. В цьому відношенні він робить ставку, як і московський фюрер, на Дональда Трампа. Америка, Дональд Трамп зможе нагнути Україну. Ну, як кажуть, от, спробуй, спробуй це зробити. Тобто, але видно, що він бачить світ очима трьох людей. І все, і більш нікого. Ще раз на цьому наголошу, навіть в цій тріаді він не бачить Сі Цзіньпіня. І тому дуже хотів би, щоб переговори таки вернулися до Мінська. При цьому він весь час говорить, що ну ми тільки так побіжно обговорювали питання звільнення ув'язнених політв'язнів у Білорусі. Лише побіжно. А насправді зосереджувалися на глобальних міжнародних питаннях. І при цьому, ще раз наголошую, він весь час киває і звинувачує європейців в тому, що вони не змусили Україну виконати мінські домовленості. Це дуже цікавий пасаж, і тому європейці в нинішніх переговорах їх не має бути. Очевидно, що це річ, яка синхронно погоджена з Москвою, не виключаю, що про це там десь і говорив Дональд Трамп. Ну і явно Лукашенко грає на стороні Москви в інформаційному плані, коли каже, що Україні нині потрібно і негайно потрібно приймати умови, бо можна втратити всю Україну. Тобто, очевидно, що це такий пропагандистський лозунг, який закладено і його тиражує, в тому числі в цих усіх трьох інтерв'ю мінський диктатор. Це рашистське домінування проходить через усі складові, через переговори на Алясці, через відносини з Європою, через е, російську агресію. Тобто Лукашенко явно, а видно, що ці речі проговорювалися, пропрацьовувалися з медійною складовою Кремля. Але з інтерв'ю видно, що він боїться ситуацію після. Після завершення війни, після припинення війни. І він, він часто киває на те, що він не хотів би, щоб Україна була агресивною державою, і тому це обумовлює необхідність зменшення армії, роззброєння і так далі. Ця особа розуміє чудово, що вона напакостила. І напакостила дуже багато. І він розуміє, що йому за це доведеться платити. Платити як? Ну, Лукашенко ніяк не платить і нікому.
Він як отой а, колишній голова колгоспу. В усіх напозичав і нікому віддавати ніколи не збирається. Однак видно, що він дуже боїться. Боїться особливо ситуації після, бо розуміє прекрасно, що нього будуть запитувати про його роль в агресії проти України, в нинішній агресії проти європейських держав, в грі з мігрантами, яких організовано ка ге бе Білорусі заводить і кидає на європейські країни, на Польщу, на Литву, на Латвію. І все це дуже добре, синхронізовано робиться і погоджується з Кремлем. Це свого роду такі операції Кремля під чужим, під білоруським прапором. І в цьому відношенні він добре розуміє, що за це відповідати потрібно. Тому і розумовує про санкції, що бачите, санкції є, але вони для нас, в принципі, не дуже. Ми тут пережили, більше того, ми виросли. Хоча в кінці говорить про те, що ну, добре було б, якби їх зняли, люди б жили набагато краще. Тобто все-таки зізнається в тому. От. Ну, а затягнути в Мінськ, як на майданчик, він з радістю б це зробив, бо це означало б, щоб зняли а, санкції. І не випадково йому дуже болять санкції проти Белавіа. До переговорів дві тисячі чотирнадцятого року на добу з Мінська було чотири міжнародні авіарейси. З п'ятнадцятого і до дві тисячі дев'ятнадцятого їх, їх уже було сотні. Ось вам а, що таке переговори в Мінську, в Мінському майданчику. Тому тут все зрозуміло, чому він так печеться за Белавіа, я вже не кажу, аеропорт міжнародний і так далі. Безумовно, другою частиною, дуже важливою, в інтерв'ю є а, піднесення Лукашенком Дональда Трампа. Тут навіть погасла фігура а, диктатора і фюрера московського. Тобто сьогодні для нинішній час, для Лукашенка Дональд Трамп – це його якби фігура, з якою він, бачите, по телефону аж один раз поговорив. От, і тому треба підхвалювати, бо так робить московський фюрер, так роблять багато хто, тому і Дональд Трамп вдався до того, що треба Нобелівську премію, бо заслужив, бо зупиняє війни і там, і сям, і ту, і другу. Ну, принаймні, тему декларації Азербайджану Вірменії він знає, тому не став говорити про індопакиста-, індопакистанську війну, про яку він, можливо, і чув, чи от, е- ситуацію конфлікту між Камбоджею і Таїландом, чи, скажімо, в Руанді. Ну, але видно, що він натхненний тим, щоб просувати ідею присвоєння Нобелівської премії миру Дональду Трампу. Що стосується ув'язнених і розмов, то я вже сказав, що він сказав про те, що так, фрагментарно ми торкнулися цього питання, і чогось там американці ображаються на звільнених шістнадцять, бо вони і так мали бути звільнені, наполягають на а, тисячу триста <clears throat> звільнити, однак я не збираюся бандитів звільняти, як, ну і так, і так далі. Це те, що по типу того, що <clears throat> воно ніякого значення в цьому процесі не має, і тому я буду щось робити, наскільки в цьому плані мене буде суспільство білоруське підтримувати. Ще знайшов одного козла, на якого можна кивати, це білоруське суспільство. І що стосується, коли його запитали, а що ж, що ж вам за те, що ви такий от добрий, звільняєте в'язнів, і тут і поради даєте, як вести переговори, де проводити зустрічі. Він каже, ні, нічого. Ми навіть, ми навіть ні, ні, не піднімаємо питання зняття санкцій. Ну, на все, на все прийде час. Тобто, очевидно, що характерно для а, Лукашенка мова йде про а, речі, які стосуються зрозумілої практики. Аж до того, що йому треба розблокувати певні рахунки, зняти кошти сім'ї, родини, якихось людей і так далі. І не більше. Тобто ці речі, ну, зрозуміло, що Лукашенко озвучувати не може. А от кивнути на те, що санкції є, але вони не зовсім нам припікають, а потім в кінці сказати, ну, якби не було, то люди б жили б набагато краще. Тобто тут явно він розкривається. Третя тема, безумовно, це Китай. І в цьому відношенні вона наймасніше, безумовно, звучить в інтерв'ю китайській корпорації медійній. От, причому корпорації, яка, в якій зовнішня політика, міжнародні відносини є дуже, дуже значимою частиною. От. Ну, зрозуміло, що питання номер один – це взаємовідносини а, Китаю і Білорусі, і проект «Великий камінь», і «Один пояс, один шлях», і «Великий камінь» як частина одного поясу. Ну, не буду на цьому зупинятися, бо насправді, як завжди, в розмові, особливо Мінська і Пекіна, це в більшій мірі бла-бла-бла-бла, тому що одне, як коли сказав мені посол Китаю в Білорусі це гігант, ну а Білорусь це як один квартал у Пекіні. Але так чи інакше, треба розуміти, що тут робота якась ведеться, і технопарк «Великий камінь», як я сказав, ну і один пояс, один шлях, в рамках якого теж якісь, якась спільна робота є, але тут треба співставляти масштаби, і вони зрозумілі. Однак у цій частині є тема, власне, миротворчого контингенту китайського в Україні, де знову Лукашенко накидається на Україну, на Київ, що от, от Київ сказав, що ні, тому що Китай є учасником агресії. Бо це правда. Китай є учасником агресії, сателітом Москви, який фінансує оборонно-промисловий комплекс, який постачає подвійні технології, який постачає компоненти зброї і так далі. Тобто тут все зрозуміло, тому посередником принципово Китай не може бути. Але ж як Лукашенку, так і Путіну це страшенно хочеться. Зрозуміло, в цій ситуації ніхто на українській території ніяких миротворців китайських приймати не буде, і це позиція. Однак велика частина розумувань на цю тему свідчать про те, що починається певний тиск. <clears throat> І він потроху охоплює те, що називається БРІКС, ну і, зрозуміло, в цьому відношенні Білорусь теж починає говорити ніби вустами диктатора Лукашенка. Зрозуміло, що в розмовах про Китай, безумовно, є частина великої економіки, і тут кивання на те, що та що таке Китай? Китай може ту Америку, як зрозуміло, от, бо Китай Америка не потрібна. Китай може сам працювати. От навколо цього танці із барабанами Лукашенка безкінечні. Хоча, чесно кажучи, всі розуміють чудово, взаємозалежність Вашингтона і Пекіна рівна. І в тому і складність ситуації, що потрібні один одному настільки, що не можуть відмовитися, але в цій ситуації, ну, є загрозою один одному, а ще більшою загрозою Китай є для Тайваню, для Тайванської протоки, ну і все, що походить від цього. І це в цьому складність. Ну, але для Лукашенка, як для е, класика зовнішньої політики, міжнародних відносин, це дуже легко е, розв'язується, бо Китай у цьому відношенні домінує, ну, бо треба хвалити. Цікаво, як це співставляється з баченням світу Лукашенком через е, три особи, через Путіна, Трампа і самого Лукашенка. Тобто, як ми бачимо, світ якби звужується, але треба розуміти, що Лукашенку зранку говорити одне, в обід друге, ввечері третє, ну це приблизно як Дональду Трампу. При цьому знаходячи пояснення, чому двадцять чотири години не були реалізовані, не реалізовані і сто, не реалізовані і півроку, ну бо це виявляється занадто складно. Так і тут. Говорити одне, потім друге, потім третє. І треба розуміти, що це Лукашенко. Тож, відкриваючи двері для диктаторів, подібних фюреру московському і диктатору мінському, Дональд Трамп має розуміти, що у ці двері почнуть вповзати не тільки такі таракани, як фюрер московський і мінський диктатор, за цим повзуть і інші. І в цьому небезпека ситуації. Розуміло, що Трампу це потрібно. Чому? Бо не випадково ж він задав Ільхаму Алієву питання, а скільки ти очолюєш країну? На що той відповів, ну от стільки-то, і за це Трамп його почав прихвалювати. Зрозуміло, що впускаючи у ці двері свободи диктаторів, Дональд Трамп тим самим порівнює себе із ними в очах американців. Рано чи пізно американці скажуть, ну подивіться, он тридцять років, от, а ми ж тут, ну що ж ми, ми тільки другий. От тому е, це перше, що треба розуміти, що рано чи пізно зазвучить. Друге, це те, що клуб диктаторів е, форматує певні нові цінності в світі. От. І це дуже небезпечна річ. Більше того, треба ж дивитися на підтексти будь-яких повідомлень. Наприклад, там фраза «Ну як це ми, православні, поїдемо туди, у Ватикан?» Це дуже серйозна річ. Тобто не ми християни, а ми православні. Тобто іде ідентифікація себе, от, власне, у цьому середовищі, поза християнського світу. Ну, насправді, якщо ретельно подивитися на це інтерв'ю, то видно одну дуже небезпечну річ. Цінностний набір московського фюрера, диктатора Лукашенка і Дональда Трампа, як би це не було неприємно, але вони майже-майже тотожні. І в цьому є величезна небезпека для демократичного світу. Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте, будьте здорові. До побачення.